Всім привіт! Хочу показати вам прості дії для дитини, для людей старших, після інсульту, можливо, просто старших. Називається нейрогімнастика. Береться дві ручки, попросту різних. І покажу деякі прості вправи. Маленькі ось такі, бачите, крапочки, крапочки. Ось такі. Не потрібно дуже і багато там працювати, але це дуже класно розвиває мозк. Просто дві руки. Мозк іначе працює, коли працюють дві руки. Пробую. Раз. Тобто без тренувань. Бачите, ліва рука і так гірше. Бачите? Тренування. Тобто це спеціально не робила окремо, <laughs> щоб побачити, як моя рука. Раз. Два. Так краще розвивається. Наступна. Одночасно, попросту двома руками. Таких речей можна придумати безліч подібних. Ось так. Тренується дві півкулі одночасно. Наступна. Кружечки і догори проводимо. Раз. Раз. Наступна. Це не так просто, як здається. Звичайні вправи, тренуємо свій мозок. Наступна. І далі. Це розвиток як для дітей, так і для старших людей. О, перекрутилося. І знову ж таки більше коло. І знову ж таки більше коло. І наступна ось теж такі палички з двома руками.
Далі ось такі. І трикутнички. Не все так ідеально, звісно, спеціально не пробувала раніше. Ось, бачите, але таких вправ є дуже багато. Всім дякую за перегляд.